Так, всім привіт! У мене сьогодні субота, я починаю свій тиждень рукодільний, і з чого я хочу почати? Почати хочу я його із околиці, тому що я буду монтувати і вишивати околицю. Потім я <laughs> буду розкладати нитки. Всі ж пам'ятають, що мені прийшли на минулому тижні ниточки. І мені їх треба розвісити, щоб відібрати нитки, які я буду віддавати подрузі для сови. Ось так. Тому роботи багато. Кіт намікає, здається, що холодно, треба обнятися і лягати спати. А я тут затіяла вишивати. От. Тому плани у мене сьогодні такі. Більше приділити часу на організацію ниточок. Знову ж таки, прийшли і DMC, і SHS. Поки що я буду більше організовувати SHS по одній простій причині. У мене не хватить біндерів для і того, і того, ну, і для SHS, і для DMC. Докуплю я їх в суботу, ой, в суботу, сьогодні субота, в понеділок або вівторок, тоді доорганізую. Але зараз мені більше потрібно СХС, тому що їх потрібно додати, а вони в мене всі в мотках. Ось так, наговорила. Ну, я думаю, що коли організую, я покажу, як це все у мене відбувається. І ще мені потрібно терміново закінчувати коврик. І на це дві причини. Причина перша. Ну, вже рік, як я його мучу, навіть більше. І друге, там, де у мене зараз лежить цей коврик, потрібно буде ставити саме коробки з нитками. Тому, якби місце обмежене, потрібно завершувати, щоб було куди ставити наступне. Так, все, пішла я монтувати, вишивати. Зустрінемося або вечором, або завтра. Ні, завтра у мене буде А завтра у мене знову майже не вишивальний день. Думаю, що зустрінемося вечором, як все добре, я покажу, як і що в мене навишивалося і як що в мене організувалося. Так, сьогодні в мене понеділок і зі мною сталося таке діло. Як би то сказати, ну, в общем, я не знаю, як так сталося, але, напевно, все звернемо на інопланетян. Вони мене викрали, повернули, а вишивки не дали. Тому що <laughs> сьогодні понеділок, за суботу-неділю я вишила від сили 300 хрестиків. Я повишивала в суботу, поки монтувала трохи крони, і потім я зайнялася організацією ниток. Виявилося, що це не так-то бистро, всі ці ниточки поперемотувати. Я не зробила і половину. В неділю взагалі не було часу на це все, і я просто повишивала дракавунчика. Ось тут лапулечки, ну, ось на хвостику трошки. Ну, в основному тут я вишивала. Ось якось так. Тому зараз я притягну до себе ще, як я організовую, покажу нитки. Потрібно мені ще їх дуже багато переорганізовувати. Буду це робити поступово. Не буду так, як це робила попередній раз. А може й буду. Може, виділю якийсь день без вишивки і просто поперебираю ниточки. Поперевішую, точніше. Така організація мені подобається більше, тому що мені ще потрібно було дати ниточки зібрати ниточки на сову, а подружки віддати, тому це було зручно. Так, зараз я покажу. І план. Як я сказала, сьогодні вже понеділок, на 2 дні я беру свого динозаврика, дракончика, свого дракавунчика і буду вишивати його 2 дні. Чому так? Тому що я хочу хрестиків. Я хочу побільше хрестиків, тому беру його. Так. А ще мені треба тут там вишити пару хрестиків, кольори, подивитися, як вони будуть виглядати один біля одного. Ну, то вже таке. Так, пішла я. Пішла я по ниточки, зараз покажу вам. Так, моя організація трошечки буде по бокам засвічувати, тому що інакше дуже темно. Так, що я зробила? Це звичайна коробка від паперу.
Я роблю ось так. На картонки вішаю біндери, на біндер вішаю скрепочку, на скрепочки метрові пасма. Що я показую, не зрозуміло. Метрові пасма. Таким чином вони не заламуються, тому що там вони звисають, і мені досить зручно їх діставати. Чомусь, наприклад, дві, тому що начебто один колір, але трошечки-трошечки відрізняються. Ось так. І коли я вишиватиму, я буду знімати, навішувати собі на планшетки. Я не вишиваю одразу з мотків, я собі навішую, мені так зручніше, бо багато процесів, і я не розумію тоді, чи є у мене нитка, чи вистачає її, чи ні. Тому ось так. Номерки всі я бачу. Це мій роздільник. Пробувала я взяти трохи товстіший папір, але виходить, що він ламається і не робить, ну, не можу зробити дироколом саме отакі дирочки, щоб так одягти. Ну, цей товстіший, але він ламається, тому він в мене як розмежовувач, який тримає, щоб не сходилося і вони дуже не тільопкалися. Ну, якось так. Так, тільки ось скільки я склала. І ще, що в мене тут <laughs> вийшло, у мене закінчилися ще і біндери. Тому в мене ще не розмотані ось, не перемотані, і не перемотані ось. До речі, ще у мене є у моточках, в оцих, ну, біленьких татушечках. Хотіла показати, немає. Немає вкражено. Але поки що я не буду перемотувати, ну, немає сенсу. Я буду все ж таки для свого вишивання я буду брати звідтіля, а де складати набори буду, ну, ось, з незаломлених, якраз по метру нарізаних. І добре знімати, ось одну знімаю, і вона, знову ж таки, вона не заломлена. Так, ось така таку роблю організацію, звичайно, буде колись все організовано, буде все гарно. Можливо, ще я колись знайду цупкіший не папір, а пластик, тоді переміню на пластикові оці вставочки. Так, пішла я. Так, пішла я, бо кіт уже на себе раму звалив. Так, сьогодні у мене середа. І що я можу сказати, крім того, що Боже, ми сьогодні працюємо дистанційно. Це те, що в мене буде сьогодні час на вишивання. Трошки більше, аніж зазвичай. І так, чому ви перед собою бачите околиці? Тому що вчора я брала і вишивала вже вечором околиці. І повишивала я їх ось крона дерева вишиваю. А чому я брала їх вишивати? Тому що, тадам-тадам, у мене фініш. Фінішував мій дракавунчик, ось такий він класненький, дуже гарнюнька. Наступним етапом це буде попрати і колись оформити. Також пофотографувати потрібно. Не знаю, можливо, сьогодні я не буду його не так, сьогодні я не буду його знімати з п'ялиць, тому що маю надію, що піду та пофотографую його. І не надо. Дякую. І тоді вже буду знімати п'яльця та на них одягати свою мегі. Що сьогодні? План на сьогодні. План на сьогодні – це повишивати свій подих осені. Ну, знову ж таки, ось буду вишивати цією ниточкою і буду заповнювати всі оці пропуски. Ну, і ось так рухатися. Я так показала, таке відчуття, що я за один день, ну, прямо ось так. Також все ж мені потрібно просувати околиці, не знаю, коли це буде, як це буде. Але ще, напевне, сьогодні зроблю спробу ще організації своїх ниточок. Не знаю, можливо, буду діставати його і там по пару ниточок перемотувати, щоб все ж таки воно рухалося, бо стоїть на місці. І це не дуже гарно, тому що потрібно мені порізати нитки та віддавати ті, що я обіцяла. Якось воно ось так.
Так. І ще помалювати потрібно. Всього так багато на сьогодні я запланувала, що це капець. Що за в програмі дві точки. Ладно. Так, ну я думаю, що тепер зустрінемося завтра. Я покажу все-таки, що в мене за сьогодні повишивалося. Коли люди залишаються з вишивкою на цілий день, то в них там виходять по тисячі. <laughs> Гарно, як 500 буде. Так, пішла я вишивати, менше слів, більше вишивки. Так, сьогодні в мене четвер, і, як говорила вчора, що буду вишивати саме подих осені, і його вишивала. Я думаю, що, можливо, зараз і не досить гарно видно, де я вишивала, але я заповнювала ось пропуски. Тут трошечки пройшлася, ну і позаповнювала, власне, який був колір, сюди трошечки проходила, ну, в основному ось так. Ось, вчора я говорила, що, скоріше всього, сьогодні візьму свою мегі-рукодільницю, але сьогодні я візьму ось цю роботу, тому що сьогодні мені буде не досить зручно вишивати велику роботу. Ось, тому все ж таки краще я візьму маленьку і трошечки її просуну, чим не просуну зовсім нічого. Так. Здається, все. Здається, отакі в мене поки що новини. Зустрінемося завтра, і я покажу, що я буду брати на завтра. І так, сьогодні в мене п'ятниця, і <laughs> що я вчора навишивала? Повишивала я вчора ось цю роботу. Так, все біля мене щось мерехтить. Значить, повишивала я роботу біленьким. Як і говорила, що в мене буде дуже мало часу, у мене так і склалося. І добре, що все ж таки я взяла дерев'яшечку. Краще хоч щось, аніж нічого. Ось якось так. Хотіла сказати, скільки я повишивала, але чомусь мій планшет вирішив, що воно мені не потрібно.
Так, я поспілкувалася зі своїм планшетиком, він висказав мені всі претензії і сказав, що я вчора вишила 145 хрестиків. Ось так. Потрошечку заповнюється, хочу ж таки поскоріше його завершити. Тому що після околиць я почну свій фетровий набір. Ну, почну його, я вже говорила, що 3 мені потрібно обов'язково вишити роботи. Так, поїхали далі. Що хочу взяти сьогодні? Я хочу взяти сьогодні свою мегі-рукодільницю, а значить, вона у мене ще в незап'яленому вигляді. Так, ну, майже підготувалась, так? Буду все ж таки доходити до уголка і вишивати. Дракавунчик ще досі не виглажений, але ну, буду знімати вже ж тепер такий не досить приглядний буде в суботу на звіті. Ну, нічого страшного. Так, піду я трошечки помалюю схемку і вже повернуся до вас завтра з звітом за сьогоднішній день і за весь тиждень. Так, сьогодні у мене субота і підводимо підсумки тижня. По хрестикам тиждень був не такий, щоб аж дуже активний, все ж таки 1500 <laughs> хрестиків в мене вишивалося. Є люди, які вишиваються за день, я вишиваю це за тиждень. Ну, кожного своя скорость і в кожного свій час. Так, ну і щодо мого тижня. Перш за все, у мене був фініш. Я довишивала свого дракавунчика, зараз кольори трошечки-трошечки передаються яскравіше, чим є чим вони виглядають насправді, але він чуть-чуть світліший, зовсім трошечки. Дракончик класний, кавунчик класний, буду його прати, ще не прала, буду прати, поки що він іде в рулончик. У мене вже в рулончику назбиралося вишивок, що мені не дуже подобається. Да, я фанат оформляти роботи, тому якось так. Я думаю, що дракончик Скоро оформиться, але я ще не зовсім розумію, як я хочу його, ну, як оформити його хочу. Ось. Я маю на увазі чи в круг, чи в квадратну рамочку. Буду думати. Я бачила, як його на Handmade Expo саме дизайнер, вона в п'яльця його оформила, щоб представити. То круг я бачила, так як вишивала в прямокутних п'яльцях, п'ялечка бачила. Якщо когось зацікавить, в описі буде силочка на CrossUart, на групу, де можна знайти даного дизайнера, і на саму неї. Ось така гарнюнька. Знову ж таки, все подобається, все прямо вогонь. Так, ще тут дізналася, що <laughs> Handmade Expo вирішив, мабуть, наздолужити всі виставки, які пропустив, і буде ще начебто різдвяна. Чи в перших числах грудня, чи якось так. Ну, не знаю, мені дуже хотілося на осінню поїхати подивитися, мені хотілося поїхати на весняну, взяти участь, але ну, зимова, ну, чомусь якось вони не попереджають завчасно. Я не знаю, як, ну, зрозуміло, що у виробників, у великих виробників, у них є набори заготовлені, так, вони можуть зібрати свої набори і приїхати. Але з іншого боку, є дуже багато невеликих виробників. Ну, я не думаю, що зараз дуже багато українських виробників роблять набори впрок. Можливо, я помиляюся, і в них там на складах зберігаються ці набори, і вони спокійненько собі збираються і їдуть. Можливо, то я така. Ну, знову ж таки, я не виробник. Так, я не знаю, які там потужності. Але, ну, цікаво, звичайно, буде на різдвяну виставку потрапити, але я думаю, що ні. Так, і йдемо далі. Щодо вишивки. Так, я повишивала свої околиці. І так як мій основний процес був дракончик, тепер наступний мій основний процес — це буде саме околиці. Незважаючи на те, що це мініатюрка, але все ж таки це буде моїм основним процесом. Не знаю, я не взяла з собою планшета, скільки там залишилося хрестиків, скільки залишилося бекстічу, але все ж таки хочу, щоб хрестики на цьому тижні були вишиті всі. Ось так. Ну, на наступному тижні, на цьому тижні. Тиждень закінчився на цьому тижні. Так. Це мої околиці від фрузелка. І, до речі, я там говорила, що в мене не буде часу вишивати. Я взяла повишивати, це було в четвер, да, і я вишила 145 хрестиків. Вчора я взяла свою мегі-рукодільницю. Так, я вже там утеплилася. Взяла мегі-рукодільницю і чомусь, ну не чомусь, а іншим була зайнята і повишивала я зовсім трошечки. Вишила я всього-навсього 186 хрестиків. Повишивала чорненьким і спустилася ось коричневим. Ось оцей уголок, цей уголочок. Це мій угол. Оце вже край. Ну, я так подивилася, начебто я ніде не помилилася, коли відмічала серединку. Я надіюсь, що все-таки Dimensions залишає, ну, нормальні поля, а не я десь схалтурила. Ось. Ось оце 4, дві чорних точечки – це ой, око пьоселя. Звичайно, після 16-ї канви, після 14-ї канви, після дерев'яшки, яка також 14-та, вишивати на 18-й канві – це щось. До речі, коли я починала, в мене запитувала дівчинка, як, ну, вона говорила, що тобі подобається Dimensions за його таку канву? Я якось чесно їй відповіла, що нормально, тому що я вишивала китайський набір, в якого, повірте, оце не дубова канва проти того, що було в Китаї. Це так собі. Ось, але такий момент, це 18-та, а то була 14-та.
То ось де вже з'являється побільше хрестиків, то вони так, ну, я не можу сказати, що штовхаються, але так плотненько сидять. Ну, нічого, нормально вишивається. Звичайно, трошечки падає скорость. Ну, ми не за скорость, ми за саму вишивку. Так, і ще у мене на цьому тижні був мій подих осені. Ось тут я вже показувала, вишиваю ось цю частинку. Думала я, що саме подих осені я зроблю основним, але не зробила я його основним, зробила я основним околиці, тому що їх потрібно завершувати, тому що мені потрібно починати вже фетровий набір. А крім фетрового набору, у мене буде ще дві мініатюрки, які потрібно вишити до початку листопада, які я вам не буду показувати, але хрестики йтимуть. А що я тоді буду показувати, я не знаю. Ось якось так. Так, тепер до подиху осені. Подих осені ось просунувся. На наступному тижні я також буду брати його. Буде в мене в роботі околиці, подих осені і мегі. Поки що так, не повертаюся я до вікторіанського шарму та до напередодні Різдва. Так, в мене ще є вишивальниця, але ну, якось буду так вишивати те, до чого саме зараз лежить душа. Поки осінь, вишиваю осінь, хоча, знову ж таки, я не сезонна вишивальниця. Хоча я не дуже люблю холод, і напередодні Різдва сама картина мені дуже подобається, але мені дуже важко вишивати зиму. Ось якось так. Так, тепер пішла я вишивати, щось тут у мене напутано вже, ну нічого страшного, все буде добре. Так, будемо прощатися, я буду починати наступний тиждень і буду вишивати. Всім пока-пока, до зустрічі!